6 жовтня, місто Дніпро. І перед вами форма під назвою Чингісхан. Це її ягідка. Ну, власне, все плодоношення, оскільки тут в основному перебрала на себе ладушка все дійство. От, з приводу Чингісхану. На 6 жовтня, от скуштувавши ягодку, я маю сказати, що вона була готова ще десь на 15-20 вересня в умовах міста Дніпро. Із того, що я зрозумів, це на сьогоднішній день також одна із перспективних форм винограду. Тому що за смаком, за цукристістю це один із лідерів на сьогоднішній день серед темноягідних форм винограду. Там, я думаю, що десь за 25-24 брікс точно буде цукристість. Ягода у Чингісхана щільна, дещо з підхрустом. Шкірка легко з'їдаема. Надзвичайна цукристість. Ягода десь приблизно розміром грам 18 плюс-мінус. З приводу ще трапляється невеличке горошіння. Ну, то таке воно, в принципі, гронку і не портить на фоні. Да? Можна сказати, що доволі таки непогано зберігається на кущах. За 2 тижні не втратила пружності ягодка. Із приємного, ягодка на отаких от довгеньких елементах плодоніжки. От, і через що маємо доволі таке рихленьку грону, не дивлячись на розміри ягоди. Тому я думаю, якщо у нас там в шкільці засаджені кущики Чингісхана, то думаю, що варто собі посадити такий виноград, тому що він дійсно викликає певну зацікавленість, оскільки, як ви бачите, на пагін от дві гронки. Тобто і на тому пагіні також дві гронки маємо. От, так що Чингісхан, це, я думаю, що одна із цікавих буде форм. І плодоніжка у неї також доволі таки непогана по товщині для такої гронки. От менша гронка, менша плодоніжка. Де гронки вже більші, то відповідно і плодоніжка більша. Тріску от на ягодках я не бачу. Є якесь пошкодження от на ягодки було. Вона от собі засохла і все, і трындець. І не пошкодила біля себе більш нічого. Так що Чингісхан, це, я думаю, також щось цікавеньке буде. По-хорошому треба ще вивчити рік, 2-3. А кущик ми собі, я думаю, посадимо.
Чингісхан.